Перед постачальником природного газу становить близько 65 мільйонів. За опалювальний сезон 15-16 років наше товариство спожило газу на 31,5 мільйонів, з яких сплачено НАК «Нафтогазу» 25 мільйонів. На зараз є заборгованість перед державним бюджетом, перед нашою компанією з різницею в тарифах, як по населенню, так і по підприємствам бюджетних форм власності. І якщо врахувати різницю в тарифах і по населенню, і по бюджету, то ми можемо сказати про 110 або навіть 120% погашення за газ від спожитого об'єму. Повідомляю, що на сьогоднішній день нашим підприємством здійснюються всі заходи по погодженню з НАК «Нафтогазом» графіка погашення заборгованості за спожитий природній газ. Наше товариство звернулося на адресу НАК «Нафтогазу» з метою погодження графіка погашення заборгованості, складеного на підставі довідки, наданої НАК «Нафтогаз», як цього передбачає пункт 5, 15.16 положення про покладення спеціальних обов'язків на суб'єктів ринку природного газу, затверджено постановою Кабміну номер 758. Також це положення передбачає погодження графіка погашення заборгованості у виконавчому комітеті міської ради. Але Шепетівська міська рада, ну, відмовила нам у погодженні цього графіку. Я вже як керівник підприємства цей графік відвіз до НАК «Нафтогазу», і НАК «Нафтогаз» його прийняв, попри непогодження цього графіку міській владі. Щодо підготовки до опалювального сезону, можу сказати, що наше підприємство готується до опалювального сезону, котельні вже підготовлені на 90%. Зараз закінчуються роботи по заміні самих теплотрас і до кінця вересня цього року ми будемо повністю готові до опалювального сезону. Дякую.
Дякую. Запитання до Володимира Олександровича.
Володимир Олександрович, ви обіцяли на колегії в червні місяці, що ви погодите графік погашення заборгованості з НАК «Нафтогазом», що дало би якусь впевненість в тому, що місто Шепетівка все-таки буде забезпечене на опалювальний сезон теплом. Ви цього не виконали. Поясніть, що ми маємо очікувати, коли ви цю роботу зробите і які будуть наслідки.
Графік погашення заборгованості мною був підготовлений. Графік був відправлений.
До облдержадміністрації, до міської ради і до НАК «Нафтогазу». На розмовах з керівництвом НАК «Нафтогазу» вони затверджують, що графік вони приймають, але ніяких штампів про погодження вони не роблять. Вони цей графік приймають, і наше підприємство буде включено до переліку підприємств, яким буде дозволено пускатись на початку опалювального сезону з боргами. Це така була відповідь від НАК «Нафтогазу».
Що ми очікуємо опалювальний сезон? Буде місто Шепетівка з теплом чи ні?
Буде.
Володимир Олександрович, а чого ви от таке у вас спілкування з міською радою?
Ну, мені невідомо.
Ні, ну як вам невідомо? Ну ви ж одна з сторін. Ну як вам невідомо? То вдвічі Петровці щось взагалі, Петров не знайде спілкування з Сварогом, ви не знайдете спілкування з Холодюком. Ну і що це там? Батюшок якийсь наслав туди, щоб вас там помирили, чи що це зробити там з вами? Що це таке?
Ну, мені
Ви ж вроді виконуєте одну ту саму роботу. Ви ж зрозумієте одне єдине, що тут особисті амбіції, значить, ну, скажімо так, треба відкинути дуже далеко. За вами стоїть місто, люди, які, не дай Боже, залишаться без тепла на зиму. Тож можна знайти якусь спільну, значить, ну, не можете в кабінеті зустрітися, в ресторані десь зустрічайтеся, не можете в ресторані, десь в полосі лісополосі якійсь зустрітися. Ну то ж зустрітись, раді Бога.
До цього ми декілька разів зустрічались, але певних згод не було знайдено. Я вам обіцяю, що ми в найкоротші терміни знову зустрінемось.
Юрій Вікторович, я неодноразово виїжджав до міста Шепетівки, їжджу по мережу, не раз зустрічався заступника, першого заступника Михайла Івановича вашого, ви знаєте, і сидять вдвох, перший заступник Борис, тобто Володимир Борисович і Володимир Олександрович. Ну тут я ще один запрошений. Вони до людини як іскра пішла. Ну нема, ну я не розумію, яка або ви працюєте всі разом, тому що ми працюємо для людей, або ви щось рішаєте. Як ми Іванович, я коли якби ви давали це підприємство, так як Кам'янець-Подільську було, я був проти перший, я кричав, я кричав як крик, що ви робите? Це були Кам'янець, був ще проти. Ні, давайте зробимо. Зробили. А зараз прийшли і в адміністрацію президента, і в Верховну Раду, в Кабінет Міністрів, обласну адміністрацію, нам, щоб допомогти зробити, щоб забрати підприємство. Самі зробили, забрали кашу, робіть і люди, щоб були з теплом. Так як голова міської обіцяє, в минулому році обіцяв, що буде з теплом, рік пройшов, обіцяв, зробив. Позаминулому обіцяв. І це питання ще не суть. Як? Ви йдете Кам'янець-Подільський, якщо ви хочете рішити щось інше. Запитайте, як там стільки крові пролилось в Кам'янець-Подільському, поки вернули тепловоденерго в місто.
Ми свої обіцянки виконуємо, тому я вам обіцяю, що ми найближчим часом зустрінемося.
Олег Вікторович, беріть це питання під особистий контроль. Значить, Єлоха чи Георгій Іванович, значить, створюйте робочу групу, сидіть там ті шепетовці, значить, от, щоб люди були з теплом. Одне єдине. Значить, треба дотягати судові рішення по розриву договору, дотягайте. Значить, треба якісь інші дії, значить, робити. Робіть, але щоб люди були з теплом. Це якби вони посварилися вдвох на свадьбі десь там через стіл, значить, да, то їх треба було б мирити. А тут їх нема чого мирити. Це питання забезпечення людей тої громади, яка стоїть за ними в зимній період теплом. Вони повинні виконувати через усі неприязні і так далі, переступити і забезпечити зимування людей.